Всім вітання! Хочу зробити коротенький огляд на турбощітку універсальну, яка підходить майже до всіх пилососів. Дивіться. Отак вона виглядає. Хочете, можу розібрати, якщо вийде одною рукою. Ну, перепрошую. Ось розібрав, я вам покажу. Отака резинка. Любою стороною вставляється. І кілечко. Кілечко повинно бути сюди вставляється. Резинка вставляється. Все. Ви накрутили пару раз. Вставили трубку до кінця. Мені незручно одною рукою. І закрутили. Сейчас. Великий. Все. Так, тепер дивіться. Ось вона є така. Тут просто щоточка. І саме головне, якщо у вас, наприклад, пилосос отакого плана, типа 600 Вт, так, ручний, то оця щітка толком крутитися не буде. Вона буде крутитися еле-еле. І тільки у вас буде, наприклад, отакий, наприклад, так, ковер, підійде. Якщо більший ворс, працювати майже не буде. Ну, вона буде крутитися, буде, а потім не крутитися. Якщо у вас вже поломана ваша обична, так, можете брати. Якщо у вас не поломана, а ви хочете її придбати, для таких маломощних, ну, я не дуже сильно рекомендую. Хоча плюс все одно є этот самий від цього. Ну не такий ефект великий, скажімо так. А на обичні пилососи, які там, наприклад, там 2000 Вт, там 1500, я думаю, все буде класно вам підійде. Так, ще з мінусів тільки один у нього, це чистить оцей ролик. Набивається шерсть, волосся і всяке таке. Все, всім дякую за перегляд.